Деколонізація як ще одна лінія спротиву російській агресії. Чому позбавлення від імперських та радянських символів важливе для майбутнього нашої країни? Про це говоритимемо далі з директором Інституту фронтиру Євгеном Глібовицьким. Пане Євгене, вітаємо вас.
Доброго дня.
Раді вас бачити в цій студії. І почати хотілося б з вашої цитати, яка прозвучала близько місяця тому в одному з ваших інтерв'ю. А саме ви сказали, що українцям варто перебудовуватися з короткого мислення на тривале. Що ви мали на увазі? Розкажіть, будь ласка.
Ми щодня маємо багато викликів, які примушують нас бути в режимі палаючого будинку. Якщо ми будемо тільки в режимі палаючого будинку, якщо ми будемо тільки вирішувати короткі виклики, ми дуже швидко опинимося в ситуації, коли ми зрозуміємо, що нема заради чого рятувати себе. І от цей більший сенс, він потребує більшого горизонту. Ми маємо дивитися і давати собі відповідь, навіщо ми це робимо, навіщо ми воюємо, навіщо ми відбудовуємо, навіщо ми докладаємо стільки зусиль, які можуть бути марними, які можуть бути кимось зруйновані і так далі. Той сенс, він в результаті допомагає вижити. І от ми можемо звертатися там до робіт Франкла, який, пройшовши нацистські концтабори, значить, вийшов своїми висновками. Ми можемо дивитися на якісь там інші роботи, але якщо ми бачимо велику ціль, нам легше тоді зрозуміти, який сенс того, що ми робимо сьогодні. Якщо ми не бачимо великої цілі, навіть потрібна справа, якою ми можемо займатися, може втрачати сенс.
З вами хотіли б поговорити про те, як наразі виглядає Одещина під призмою тих наративів російських, які звучать, особливо про те, що вони вважають Одесу російським містом. Як ви розцінюєте ось такі заклики повернути Одесу до складу Росії? Що це і як на це реагувати?
Заклики повернути Одесу до складу Росії – це заклики вбити велику кількість людей. Це заклики знищити велику частину суб'єктності, про яку ми з вами тільки що говорили. Це заклики, які фактично означають встановлення фашистського режиму в Одесі. Це дуже небезпечні заклики. І Одеса має зараз можливість остаточно здійснити оцей перехід від російського імперського і пізніше успадкованого радянського міфу до нових можливостей, які попереду. І от дискусія, в якій я брав участь, наприклад, з одеськими інтелектуалами недавно, ключове питання для мене полягає в тому, чи ми вважаємо, що в Одесі вже все найкраще було в минулому, чи ще буде в майбутньому. І от для мене ця відповідь дуже очевидна, що кращі дні Одеси попереду. А це означає, що нам не треба боятися втратити старі міфи. Старі міфи можуть бути цікавими, екзотичними, вони можуть там когось надихати, вони можуть викликати в когось якийсь історичний там чи ще якийсь інтерес. Це є в кожному місті, це є у Львові, це є в Ужгороді, це є всюди, де є велика історія, всюди, де є якесь або імперське минуле, або пограниччя якесь цікаве і так далі. Це в багатьох українських містах ми будемо бачити ці явища.
Власне, на фоні російської пропаганди мають місце і місцеві так звані одеські міфи, наприклад, що в Одесі є своя мова, мається на увазі російська мова, що от одесити, вони розмовляють якось по-своєму. Зрозуміло, що є якісь свої жаргончики, є якісь слова, які зрозумілі тільки в Одесі, але все ж ось цей наратив, що в Одесі завжди розмовляли російською, як від нього позбутися, як ви вважаєте?
Лагідно. На мою думку, це має бути процес, який з одного боку визначений законом. І цей процес, визначений законом, передбачає, що кожен з нас має повне право розмовляти своєю мовою в приватній сфері і бути ким захоче. В цьому і є ознака вільної країни України. А публічна сфера українською мовою. Я навіть окремо би сказав, що нам ще треба пам'ятати про те, що закон про корінні народи нам говорить про те, що не тільки українці є корінним народом, ще є кримські татари, в яких теж немає іншої батьківщини поза межами України. І, відповідно, це означає, що їхня культура теж має бути під особливим захистом. Якщо ми говоримо про Одесу, то ситуація не є унікальною, чи вона не є такою, яка не зустрічалася в інших містах. Був час, коли Київ розмовляв польською, потім російською, тепер українською.
Буде час, коли в Одесі буде більше людей, які розмовлятимуть англійською, ніж російською. Цей світ змінюється, і просто дуже важливо, щоб ці зміни були органічними. І дуже важливо, щоб українськість, яка буде приходити, приходила, власне, внаслідок оцього законного процесу відновлення української суб'єктності, щоб вона не була насильницькою, щоб вона не була примусом чи зневагою до тих, хто, наприклад, в приватному спілкуванні хоче далі залишатися російськомовним і так далі.
Які можуть бути наслідки, якщо робити цю ось українізацію нелагідною?
Наслідки будуть ті, що будуть вогнища спротиву, які пізніше можуть набувати політичної суб'єктності і фактично ставати чинником, який буде блокувати інші процеси, наприклад, процес євроінтеграції, процес якихось реформ там, і так далі, і так далі. Велика така стратегічна перевага української ідеї над ідеєю руського міра полягає в тому, що ідея руського міра нічого не пропонує. Українська ідея пропонує цілий світ можливостей. Роби, що хочеш, будь ким хочеш і так далі. Російська ідея розглядає людину як ресурс, людину як просто гвинтик для системи. В українській пропозиції людина вільна робити те, що хоче. Коли росіяни відступили на півночі України, ті люди, які були в окупації, казали, що найчастіше питання, яке їм ставили російські військові, звучало так: хто вам дозволив так жити?
Жити добре, правильно я розумію?
Так, хто вам дозволив так добре жити? З української точки зору це дивне питання, тому що,
А що я маю в когось питати?
власне,
Виникає у мене одразу, а чому я маю?
а в російській системі координат людина не є вільною. І от ми цю волю зараз фактично інституціоналізуємо. Ми її перетворюємо в правила, і ми пізніше з цими правилами, ми гармонізуємо ці правила з Європейським Союзом.
Власне, далі хотіли б з вами обговорити такий процес, як деколонізація, який вже, можна сказати, тривалий час відбувається в нашій країні. Він покликаний позбавити наш простір від імперських та радянських маркерів. Хочу привести приклад. 29 грудня 2022 року в Одесі знесли пам'ятник засновникам Одеси. Це завдяки багаточисленним протестів одеситів і Ось цей період прийняття рішення, він тривав 10 місяців. Саме такий час був потрібен нашій місцевій владі, аби узгодити це рішення. Ось, будь ласка, поясніть, як має влада реагувати на такі виклики?
Найгірше, що я можу робити, це, не живучи в громаді, давати людям з громади якусь пораду. Тобто одесити обрали собі свою владу, відповідно, одесити мають розуміти, як вони з тою владою будуть жити і що вони з нею будуть робити. Питання про деколонізацію просто виходить з рамки питань громади. Тому що якщо за маркером російськості Одеса стає ціллю для російської агресії, то це перетворюється в безпекову відповідальність цієї країни. І те, що ми з вами бачимо, що ми маємо справу не тільки з політичною війною, не тільки з військовими операціями. Це так само війна смислів, це так само війна історична, це так само війна за ідентичність. І в тому сенсі дуже важливо розуміти, що відповідальність за деколонізацію – це є ширша безпекова відповідальність, яку має мешканець кожного міста, кожного села, кожного населеного пункту перед всіма іншими українцями. І тому важливо, що у нас немає пам'ятників Леніну, тому важливо, що у нас немає оцих, значить, вулиць Леніна, це тому важливо, що ми деколонізували свої простори, і тому важливо, щоб ми на історію своєї деколонізації теж дивилися критично. Тому що в кінцевому підсумку цінністю для нас є наша суб'єктність, цінністю для нас є наша можливість розвиватися. Це не означає, що ми заперечуємо всю історію, яка була. Це не означає, що ми заперечуємо історичні факти. Це не означає, що ми заперечуємо внески, які робилися. Це означає, що ми свідомі свого інтересу. Це означає, що ми свідомі того, ким ми є. І це означає, що ми можемо робити, давати свою власну оцінку цим подіям. І якщо ця оцінка така, що ми з чимось не погоджуємося і вирішуємо, що ми більше не хочемо пам'ять про це тримати в назвах, наприклад, вулиць, в назвах площ, в якихось пам'ятниках і так далі, і так далі, це наше суверенне право.
Я хочу привести вам наступний приклад. Це знову ж таки стосується процесу деколонізації, а саме ось нас зараз перейменовують вулиці, проспекти, інші об'єкти топоніміки. Наприклад, у нас в Одесі є проспект, який наразі називається проспект Українських героїв. До повномасштабного вторгнення він був Олександрівський проспект, а ще 20 років тому проспект Миру. І в Одесі досі є люди, які, виходячи на зупинці, просять водія зупинити на проспекті Миру. Ось, а як з цим Як бути, якось, те, про що ви говорили, що брати на себе відповідальність і шанувати те, що було, але і свідомо ставитися до майбутнього. Як бути у такій ситуації, коли люди, ну, якимось чином не сприймають нове? Як тут бути?
Чи вони цим несприйняттям становлять загрозу новому?
Так, або ж це просто звичка і небажання ось, ну, звикати до чогось нового. Я пам'ятаю, як воно називається, ну і хай буде.
Мені здається, що якщо немає загрози, що це нове якимось чином може бути скасоване і так далі, суспільний договір український каже, що дати старшому поколінню дожити так, як воно хоче, і якщо вони хочуть називати стару назву, якщо хтось буде адресувати конверт за старою назвою, то він скорше за все дійде до адресата. Питання є в тому, що часом це набуває показових форм, часом це фронда, часом це політична декларація. І якщо це політична декларація, то вона заслуговує часом на політичну оцінку. Але мені здається, що ці зміни врешті-решт дуже легко приймаються. Я не бачу якогось суспільного руху, який би оплакував відсутність пам'ятників Леніну по країні. Розумієте, в тому сенсі, так, є побутові незручності, бо в певний момент ти не розумієш, коли бачиш напис на там автобусі чи на тролейбусі з назвою вулиці, куди конкретно він їде. Тобто, але це мала ціна за те, щоб не було насилля. Це мала ціна за те, щоб мати право самостійно вирішувати, як ти хочеш жити.
А якщо говорити про населення, яке ставиться дуже агресивно до перейменування і каже там на кшталт, яка різниця, хай воно називається тією назвою, як і було, та вулиця, нащо ви все це перейменовуєте, і ось це переходить в таку агресію. Ось, ну, є приклад, коли це виливається поки що лише в соцмережі, але у майбутньому чи може це становити загрозу, якщо люди ось так агресують проти якихось змін вулиць?
Якщо яка різниця і в той самий час пасіонарність, то десь є неправда. Та? Тобто, якщо яка різниця, то тоді немає значення. Сучасним, якщо по суті відповідати на це запитання, то одним з сучасних таких небезпечних нових явищ в політиці є політика ідентичності. Коли люди сприймають свою політичну афілійованість як частину своєї ідентичності. І тоді атака на якусь ідеологічну платформу більше не є критикою поглядів чи критикою якоїсь лінії аргументації, а вона є критикою чи атакою на то, ким є людина. Це явище отруїло внутрішню політику Сполучених Штатів. Воно проявилося в Британії, воно проявилося в Польщі, воно проявилося в Угорщині, воно проявилося в Туреччині, воно великою мірою проявляється по цілому світу, тому що політика ідентичності певною мірою є наслідком технологічних змін, які сталися. Ми інакше стали структуруватися як суспільство внаслідок соцмереж і тих впливів, які вони на нас роблять. Ми тепер фактично є частинами груп гомогенності, де довкола нас люди з подібними до нас поглядами, з подібними звичками, які одобрюють ті вчинки, які ми робимо. І оцих міжбульбашкових дискусій стає менше. І це небезпечно. Це небезпечно, тому що якщо мова йде про питання такі, як, наприклад, там, перейменування вулиць, це дрібні питання. А коли доходить до таких ситуацій, як ми маємо зараз в Конгресі США з виділенням допомоги Україні, то тисячі українців загинули просто тому, що хтось, хто міг допомогти, вчасно цього не зробив, тому що частина виборців наполягали на своєму праві блокувати певні рішення. І, власне, політика ідентичності – це одна з, напевно, ну, мені здається, таких найбільших, найсерйозніших загроз, які ми маємо в цій частині 21 століття. І доки не буде знайдено відповіді на неї, яким чином з неї виходити, до того моменту вона буде постійним ризиком, який буде поруч з нами нависати.
А як ви вважаєте, ось ваша оцінка, ось ця політика ідентичності, наскільки вона присутня в українському просторі?
Це хороше питання. Ми дуже інакші. І тому, більше того, ми є в процесі кількох переходів одночасно. Ми є в середині свого деколонізаційного переходу, ми є в середині формування своєї нової ідентичності. Фактично, українська ідентичність, якщо дивитись на неї за останні 30 років, розвинулася з переважно етнічної в переважно громадянську. А якщо людей іншої національності раніше ми вважали представниками цих національностей, то тепер вони є українцями якогось там іншого походження. Та? Відповідно, це все означає, що ми в процесі постійних змін. Плюс ми є суспільство, якому важко даються ієрархії. У нас мережевий спосіб встановлення зв'язків.
Поясніть, будь ласка, що ви маєте на увазі? Особисто я не розумію.
Росія чи багато західних країн легко встановлюють ієрархії. Є хтось головний, хто приймає рішення. Українці остерігаються ієрархії, тому що ієрархії завдали в нашій історичній пам'яті великої шкоди. І в цьому сенсі український спосіб прийняття рішень – це коли велика кількість суб'єктів автономно, тобто незалежно один від одного, синхронно разом діють. Це то, що росіянам важко уявити. Вони не розуміють, як може виникнути, наприклад, такий величезний волонтерський рух і
Хто їм дозволив одразу, так?
не бути централізованим. Тому що в Росії, наприклад, такий масштабний рух мусить бути централізованим. Це означає, що є хтось, хто цим всім керує, і ці мільйони людей мусять виконувати чиїсь вказівки. А в Україні вони не виконують нічиї вказівки. Вони самостійно приймають ці рішення, і ці рішення є синхронними, бо ми синхронно розуміємо історичний момент, його інтерпретуємо і так далі, і так далі. І фактично ці відмінності роблять частину процесів світових, які на нас впливають, інакшими, роблять ці впливи інакшими на нас. І я не готовий дати якусь кінцеву відповідь, де ми опинимося, як ми опинимося. Я бачив роботи серйозних дослідників, які говорили про, наприклад, феномен Зеленського як про феномен політики ідентичності. І певні елементи цього, цей поділ на 73-25 і так далі, ми бачимо, що це є підходи, які подібні до політики ідентичності. Я, попри те, маю своє пояснення тому, що сталося у 2019 році, бо я не бачив числа 73%. Я вважав, що Зеленський переможе, я вважав, що він переможе з меншою кількістю голосів. Мені здається, що було більша кількість чинників, які спрацювали. І, власне, була складніша мотивація українських виборців, які голосували за Зеленського. В тому числі серед них було бажання проголосувати за когось, хто не є частиною політичного клубу.
Бо суспільство шукає способу, яким чином вийти з цієї радянської посттоталітарної травми, коли держава є не тільки надавачем послуг, але так само потенційною загрозою. І, відповідно, якщо її буде очолювати хтось, хто не є частиною старого державного апарату, то, можливо, держава зможе стати більш дружньою і вона, значить, оновить інтерфейс. Це спроба, яку українське суспільство зробило. Воно через якийсь час оцінить, чи експеримент успішний, чи не успішний. Але в будь-якому випадку маємо розуміти, що з одного боку ми є частиною, навіть не будучи членом там якихось міжнародних організацій, ми є частиною глобального простору, ми є частиною тих технологічних і інших змін, які стаються, вони впливають на нас. З іншого боку, ми так само достатньо унікальні як країна. Ми є країною, де перетинаються дороги, де перетинаються культури, де перетинаються цивілізації, де зустрічаються між собою ті, хто інакше не факт, що зустрілися би. І це фактично дає нам іншу історичну перспективу, це дає нам інший досвід, інше розуміння. Дам приклад. Більшість європейських країн має одну або дві релігійні конфесії як домінантні в своїй країні. Це означає, що суспільства існують, навіть якщо суспільства є агностичними чи навіть атеїстичними, вони все одно базуються на етиці, яка має релігійне походження. Тобто, наприклад, Швеція, яка вважає себе постхристиянською країною, все одно базується на протестантській етиці. Так от, ця правда є одна, деколи їх є дві. Тобто, якщо дві конфесії, наприклад. Так? Український релігійний ландшафт дуже нагадує північноамериканський, а не європейський. Є багато різних груп, і кожна група має свою правду. Це означає, що ми є полем, де є багато різних позицій. І кожен по-своєму влаштовує своє життя. Це означає, що оце розмаїття має бути враховане в тому, яким чином ми формуємо свою систему правил. Мені здається, що ми починаємо потрошки намацувати, як це виглядає. Наприклад, логіка ключових змін в правилах, які ставалися з 2014 року, на мою думку, це рік реального проголошення незалежності. То в 91-му році це сталося формально, в 2014-му це сталося реально. З того часу ми сказали приблизно, що логіка така. Українці можуть бути різними, Українська громадянська ідентичність є тою збірною ідентичністю, яка нас об'єднує. Тобто українцем можна стати з вибору, не обов'язково народившись українцем. Але крім того, що українцем можна бути з вибору, і, відповідно, можна бути людиною з іншою мовою, з іншою релігією, з іншими там якимись політичними поглядами і так далі, так далі, ми не робимо речей, які становлять загрозу українській національній ідентичності. Тому що вона є для нас важливою, тому що українці не мають іншої батьківщини, ця культура не має іншого поля, окрім як України. І так само подібним чином то саме стосується кримських татар. В цьому сенсі це означає, що ми фактично будуємо у себе систему, яка є продуктом європейської цивілізації, але не тільки європейських континентальних гілок, але так само тих гілок європейської цивілізації, які пустили пагони в Північній Америці. Тобто, іншими словами, ми дивимося на себе як на простір, де багато приватної ініціативи, де багато свободи, де менше обмежень, де в нашому випадку внаслідок тоталітарної травми радянської менша роль центральної влади. І це одна з причин, чому, наприклад, реформа децентралізації настільки, настільки добре зайшла українцям, настільки сподобалась. Та.
Враховуючи все вище сказане, от давайте спробуємо назвати десь три головні причини, чому деколонізація важлива для майбутнього України.
Тому що вона дає можливість самостійно визначати, хто ми такі і як ми себе бачимо. Тому що вона дає можливість вийти з шлейфу кривд і травм минулого. І тому що вона фактично розкріпачує і виводить нас з якоїсь однієї колії, в якій ми мусили бути, відкриваючи масу нових доріг.
Пане Євгене, ми дуже дякуємо вам за ваші роз'яснення. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором Інституту фронтиру Євгеном Глібовицьким. Дякуємо вам дуже, що були з нами.
Дякую за запрошення.